Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії інженерна гімназія, Київська інженерна гімназія. Отже, перше запитання у нас до Антона. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся у 4 Д класі.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Саша, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою?
З дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Передай. Максим, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчинка чи хлопчик?
Хлопчики.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? Хлопчик чи у дівчинки?
Хлопчика.
А з математики?
Ну, дівчат. Не буває в хлопців.
Спасибо. Дальше. А ви, Лера, є зазвичай робота на перервах?
Я бігаю і кричу.
Ходите у їдальню? Ви ходите у їдальню?
Так, ходжу.
Учасники нашого ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Скажіть, Глеб, чим зазвичай годуєте у вашій школі?
Ну, буває гречка, буває рис. Ну, по-різному ж.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Влад, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки разів на день?
Раз.
Вам подобається?
Не дуже.
Міша, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Да.
А вам доводиться бувати в кабінеті директора?
Ні.
Паша, а вас викликали коли-небудь до директора?
Звісно, ні.
Це взагалі страшно?
Мабуть, страшно.
Як ви гадаєте?
Мабуть, так.
А ви би хотіли стати директором школи? Чому? Ой, директором школи.
Ні.
Чому?
Тяжко працювати.
Як ви вважаєте? Як ви вважаєте, Ігор, працювати директором важко?
Да.
Що б ви зробили в першу чергу?
Уволился.
Як ви вас обрали директором?
Ничего. Я сидел за столом и все молчал.
Ну і що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведучий Максим Северин. До зустрічі наступного ефіру.